У Бродівському офісі товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» керівництво цього потужного підприємства по виготовленню електричних кабельних мереж для автомобілів провело брифінг для золочівських і бродівських журналістів. Про що говорили, дивіться далі. Розпочинаючи брифінг, Андрій Гаврильчик, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна», звернувся до журналістів. Ми хочемо подати інформацію, як кажуть, з перших уст про те, що ми робимо і чого хочемо досягти. Отож, перший та визначальний етап, а це набуття земельної ділянки та укладення з Бродівською міською радою договору оренди на сорок дев'ять років пройдено. Далі проведено професійний прозорий тендер на визначення генерального підрядника будівництва. І далі Андрій Гаврильчик продовжив.
Ми оголосили цей тендер в засобах масової інформації, на порталі, на якому відбувається оголошення про всі тендери. Цю інформацію було оприлюднено, і ми очікували від компаній, будівельних організацій пропозицій, як може бути збудовано, хто нам готовий збудувати наш бродівський виробничий підрозділ. Етап був складний, оскільки зголосилося на тендер понад тридцять будівельних компаній з цілої України. Також було ряд компаній будівельних, які мають іноземний капітал. І ми обирали генерального підрядника за тим принципом, тобто було багато критеріїв, але основний принцип – це є, безумовно, комерційна пропозиція, тобто вартість будівництва, далі репутація підприємства чи будівельної організації. Тобто ми хотіли працювати з тією компанією, яка має позитивну репутацію, яка має вже реалізовані об'єкти, великі, потужні об'єкти. Для нас не було суттєвим, чи це є на заході України, чи це є в центральній Україні, на сході. Це не суттєво. Головне, що компанія має позитивний досвід і компанія має позитивні відгуки і позитивну репутацію на ринку України. Таким чином, після проведення тривалого тендеру ми визначились з компанією, яка називається «Агробудмеханізація». Це компанія, яка розміщена і зареєстрована у місті Бровари, але тим не менше вони будують по цілій Україні. Тобто в тому числі на Львівщині, зокрема у місті Львові, компанія «Агробудмеханізація» був збудований Великий об'єкт, я думаю, більшість з нас він відомий, це є Ашан на вулиці Володимира Великого. Компанія «Агробудмеханізація» успішно реалізувала цей проект у нас на Львівщині, ну і багато різних великих об'єктів в цілому по Україні, в тому числі і в Криму, в тому числі і в Києві, в тому числі і е, е, на сході України. Тобто компанія активно працює, активно розвивається. Власне, за підсумками тендеру вони стали переможцями і отримали право будівництва Бродівського виробничого підрозділу для компанії «Електроконтакт Україна». Згідно наших будівельних норм, цей об'єкт – це є п'ята категорія складності, тобто це найвища категорія складності. В першу чергу це пов'язано не стільки з виробничою технологією, а з тим, скільки людей залучено будуть у майбутньому до виробництва, тому і об'єкт набув найвищого, найвищої категорії складності. Тому у зв'язку з тим, що це такий рівень складності, ми отримували дозвіл на початок будівельних робіт у Києві. Власне, цей дозвіл ми отримали, і це стало офіційним початком, офіційним стартом початку будівельних робіт. Отож, будівельні роботи розпочалися, ідуть вони досить такими серйозними темпами.
А за який час запрацює Бродівський підрозділ електроконтакту? І от ви особисто задоволені тими роботами, які от власне ведуться зараз результатом?
Що стосується наших планів по зведенню заводу, отож, згідно нашого плану, ми за підсумками другого кварталу дві тисячі сімнадцятого року плануємо здати в експлуатацію першу чергу будівництва. До першої черги будівництва входить виробничі приміщення, це близько одинадцяти тисяч квадратних метрів, складські приміщення, це понад п'ять тисяч квадратних метрів, і е, соціально-побутові приміщення площею понад чотири тисячі квадратних метрів. Це є перша черга будівництва. Е, плануємо, що до кінця другого кварталу дві тисячі сімнадцятого року ми повністю здамо першу чергу будівництва в експлуатацію. Що стосується темпів, ці, ці плани, які ми маємо, вони є доволі такими стисненими. Ми хочемо у стислі терміни звести ці двадцять тисяч квадратних метрів.
Тому старт ми взяли серйозний, будівельна організація інтенсивно над тим працює, взято серйозний старт, і ми бачимо, що поки що генеральний підрядник виправдовує покладені на них сподівання і доволі інтенсивно працює на об'єкті, власне, чим що не може нас не тішити.
Одне із запитань Андрієві Гаврильчику стосувалось роботи бродівчан у Золочеві, які, власне, після набуття усіх навик перейдуть працювати у бродівський виробничий підрозділ «Електроконтакт Україна».
Також хочу зазначити, що можна вважати, що Бродівський виробничий підрозділ вже запрацював. Станом на сьогодні він запрацював у Золочеві, як би це, можливо, дивно не звучало, але станом на сьогодні у Золочеві працює понад сто осіб із міста Броди. Щоденно доїжджає на роботу, ми забезпечуємо працівників транспортом, щоденно заїжджає, доїжджає на роботу у місто Золочів з міста Броди понад сто осіб, якщо я не помиляюсь, сто вісім. Згідно наших планів, ми зараз набираємо не тільки працівників для монтажу, для монтажу кабельних мереж, ми запрошуємо на роботу також фахівців інженерного складу. Скажімо, зараз з вересня ми плануємо працевлаштувати і ай ті-спеціалістів, і аудиторів з якості, і контролерів з якості, і інженерів технічного відділу. Тобто станом на сьогодні набір активно проводиться персоналу, ну, в тому числі і монтерів кабельного виробництва, в тому числі і операторів технологічних ліній, які будуть працювати у Бродівському виробничому підрозділі. І за нашими планами до кінця наступного року ми плануємо працевлаштувати понад чотириста осіб для виробничого підрозділу Броди.
А розкажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте працівників?
Це вже залежить від фаху, від рівня кваліфікації працівників. Якщо це мова йде про монтера кабельного виробництва, основні критерії, які ми ставимо, основні вимоги – це перше, це бажання працювати. Людина повинна хотіти працювати, розвиватися як фахівець, досягати чогось нового, досягати нових результатів у своїй професійній діяльності. Ну і, безумовно, ми звертаємо увагу на такі критерії, як моторика рук, Вміння розрізняти кольори. Це важливо в нашій роботі. Але ще раз хочу наголосити, основне – це бажання працювати.
Про проект Бродівського заводу знають не тільки в Україні, не тільки президент України, знають також і в Європі, зокрема у Франції, Німеччині. Далі продовжив цю думку директор товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» Володимир Юрцан.
Завод, який ми плануємо, ми чітко знаємо, що даний завод буде виготовляти. Даний проект, який буде робитися в Бродах, він вже стартував в Золочеві. Це є моторні кабельні мережі на автомобілі бі ем ве. Це будуть трьохциліндрові моторні кабельні мережі дизельні і чотирьохциліндрові моторні кабельні мережі. Ці кабельні мережі будуть виготовлятися <clears throat> на дуже високотехнологічному обладнанні, тобто буде стояти високотехнологічна робототехніка. Такі роботи, які будуть робити то кабельну мережу, вони є дуже дорогі і виготовляє їх швейцарська компанія Comax. Як від себе хочу сказати, що я дуже радий, що в даних проєктах застосовується робототехніка, що наші люди можуть розвиватися, спеціалісти, інженерний склад, також і працівники можуть побачити, що є техніка, яка автоматична, яка сама працює. Це до порівняння для простих людей те саме, що колись люди косили пшеницю косою і молотили ціпом, а сьогодні їде комбайн, який все збирає, який працює на джі пі ес вночі, і вдень, і так далі. О, тобто розвиватися буде також і персонал дуже сильно з заводом. І ми, наш персонал, який ми маємо, ми вчимо. Навчання відбувається в Німеччині, в Швейцарії, в Україні також, в Чехію ми відправляємо, в, в Румунію відправляємо на наші заводи. Тобто ми дуже багато своїм працівникам стараємося дати того, щоб вони вміли з тою технікою працювати, щоб вони знали, як з нею працювати. От. І ті люди, які будуть мати бажання, які будуть знати мову, які, тобто інженерний склад, технічний склад, вони мають дуже багато шансів розвинутися і мати дуже добру дорогу в житті.
Власне, до слова хочу сказати, що «Електроконтакт Україна» – це не тільки робочі місця. «Електроконтакт Україна» виконує важливу освітню функцію. Ми навчаємо працівників не тільки працювати, а ми навчаємо працівників новому способу мислення, новій організації праці. І це, як зазначив Володимир, це важливий крок для розвитку кадрового потенціалу Львівщини, Бродівщини, зокрема. Так, справді ми плануємо вже навчання тих працівників, які будуть обслуговувати машини. Ми плануємо навчання у Швейцарії. Швейцарія – це високотехнологічна, розвинена країна. Там є виробник, розміщений виробник обладнання. Власне, небагато компаній собі дозволяють. Я маю на увазі, в тому числі, в першу чергу, я говорю про компанії з іноземними інвестиціями, які працюють в тій галузі, що працюємо ми. Небагато з цих компаній собі дозволяють відправити своїх працівників на навчання у Швейцарію, оскільки це справді вартісне навчання, але ми свідомо йдемо на цей крок, ми розуміємо, що персонал треба розвивати, і персонал повинен тільки за умови освіченого, навченого персоналу можна досягнути високих результатів, тому ми свідомо інвестуємо в персонал і прагнемо отримати висококваліфікованих спеціалістів, які будуть працювати на нашому підприємстві. Ми також навчаємо персонал і всередині країни, скажімо, суть навчання вже стосується безпосередньо тої діяльності, яку виконує працівник. Для керівників, для керівного складу це навчання менеджменту, це навчання управління, це навчання менеджменту проєктів. І ще раз наголошу, ми усвідомлюємо важливу роль персоналу, працівників, які працюють на підприємстві, якщо вони знають, що робити, як робити, якщо вони достатньо кваліфіковано підходять до організації праці, тоді ми можемо розраховувати на високі результати, на високі досягнення нашої діяльності.
Чи є е, досвід капіталовкладень в соціальну інфраструктуру Золочева, і якщо є, то які плани щодо цього в Бродах?
Що стосується соціальної інфраструктури Золочева, так, безумовно. Свого часу ми виступили з ініціативою будівництва дитячого майданчика у місті Золочеві. Це в центрі міста зведено дитячий майданчик. Це ще було в ті часи, коли не так це було модно і популярно, як під час останніх виборів. Ми звернули увагу з Володимиром, що немає дітям, матерям з дітьми де вийти, де дітям побавитися. Тому ми виступили з такою ініціативою, що ми хочемо спонсорувати для міста дитячий майданчик. Цей дитячий майданчик був зведений, до цього часу він в центрі міста успішно працює. Ми бачимо, нас тішить те, що ми бачимо щоденно там багато кількість дітей на тому майданчику.
Але також ми поточна якась наша діяльність, до нас постійно хтось звертається з проханням допомоги. І, як правило, ми відгукуємось на ті прохання, тому що нам, скажімо так, не байдуже людські проблеми, ми намагаємось завжди йти на зустріч. Я не буду перелічувати всього, що ми, скажімо, кому ми і що допомогли. Допомога, основна її суть – це допомогти, а не десь, скажімо так, написати собі список і про це всім розголошувати. Тобто, безумовно, що ми активно підтримуємо ті, хто потребує такої підтримки.
Після брифінгу журналістам показали безпосередньо місце будівництва заводу, масштаби якого просто вражають.